Давайте розберемо шаблон упаковки Інстаграм для графічного дизайнера. І перше, з чого ми починаємо, це безпосередньо ваші закріплені хайлайти, тобто сторіс. Перше в цьому списку це безпосередньо інформація про вас. Тобто ви маєте максимально донести через це актуальне для замовника, що ви адекватні. Наступне це безпосередньо ваші кейси. Якщо у вас є медійний кейс, він має бути тут. Або ж будь-який дуже потужний кейс, який у вас є. Далі ми переходимо до ваших послуг. І тут ми маємо розповісти все детально про ваші послуги і обов'язково зробити заклик до дії, куди вам писати. Далі ми переходимо до того, щоб показати процес, як ви працюєте над задачами, яке у вас обладнання і все таке інше. І останній закріплений хайлайт – це безпосередньо про користь. Тут ви можете розповісти про те, наприклад, як брендам вибрати колір, щоб передати свій архетип. Потім ми переходимо до вашої стрічки. І наступне, що тут має бути, це безпосередньо закріплені пости. Це можуть бути рілси, каруселі, як вам зручно. Обов'язково має бути чим та кому ви можете бути корисні. Тобто тут ви розповідаєте саме, хто ваша аудиторія і хто ваші клієнти. Наступне – це ваші кейси та приклади робіт. Максимально показуємо найкращі ваші кейси та демонстрацію того, над чим ви працюєте. І обов'язково демонструємо процес. Який вайб у вас під час роботи і що взагалі відбувається, коли ви починаєте роботу над проектом. Наступне, як може виглядати ваш контент далі, це безпосередньо пости, рілси, каруселі для охоплень. Це ваша тема, але більш широка. І обов'язково мають бути пости про якусь користь з вашої теми.